Ви спасені по благодаті через віру. Ви багаті по благодаті через віру. Амінь. Ви здорові по благодаті через віру, і це було споконвіку було слово. І це було споконвіку. І це було споконвіку було слово. І це слово про твою сім'ю було споконвіку. Алілуя. І що ж тепер? І що ж тепер нам робити, дорогоцінні? А що ж нам робити? А сьогодні, знаєте, все дуже просто. Я чую, я це вже проповідував. Не один раз, напевно, що, да? Але дивіться, дорогоцінні, але знаєте, сьогодні, що відбувається сьогодні? Сьогодні ми маємо розуміти, хто за що відповідає. Ми маємо розуміти, що Бог сьогодні відповідає за свою частину, а ми відповідаємо за свою частину.